Ого, нічого собі! Xbox! Я, чесно сказати, в шоці. Хто би міг подумати ще так минулого року, що його можна офіційно придбати у нас в Україні. І ви знаєте, я чесно вам признаюся, поки його не було в продажі, PS завжди була під боком, я якось жив і не тужив. А тут таке, два Xbox. Ну що ж, давайте розбиратись, але все за порядком. Ви на каналі moyo, я Рома, погнали! Як я говорив раніше, така радість приїхала в Україну зовсім недавно. Не сьогодні, звичайно, уже близько місяця вона продається. Хто взагалі не розуміє, де вхід, де вихід, я коротко введу в хід справи. Xbox – це високопродуктивна лінійка ігрових консолей від компанії Microsoft. Це той, що Білл Гейтс, той, що Windows. І якби ми вже розуміємо, що гравець серйозний. І оця штука – це є прямий конкурент п'ятої PlayStation. Ще можна сказати Nintendo конкурент, але це трохи інша кухня, і про нього ми не будемо говорити сьогодні. Ви знаєте, я якби і з Sony не планував порівнювати. Це більше відео про перші враження від людини, яка постійно тусила на PS, а тут отримала Xbox. І ви знаєте, коли я занурився в цю тему, я зрозумів, що це дуже сильно схоже з ринком фотоапаратів. Тобто, обравши одного виробника, ти вже не дуже хочеш переходити на іншого, тому що вже оптика без костелів не стає, батарейки не підходять, аксесуари вже не ті. Те саме і з ринком консолей. Тобто, задача виробника – залучити гравця в свій світ. Бо не забуваємо, недавно був Next Gen в обох виробників, що в тих, що в тих. І кожен, поважаючий себе геймер, як не одразу, так в якомусь найближчому майбутньому планував оновитися. І поки Sony займається налагодженням виробництва, чи що вони там роблять 2 роки, я чесно не знаю, від них потихеньку почали перекочовувати люди на нову платформу. Говорю так впевнено, бо вже багато від кого чув, від тих людей, які раніше взагалі нічого не хотіли слухати про Xbox, а тут купили і задоволені. Так, вона вже в них. Тобто прямо зараз на сайті можна оформити замовлення і отримати її в найближчому магазині або замовити з доставкою. Та не подумайте, що наявністю єдиною. Наявність – це хороша перевага, бо можна придбати тут і зараз. Але це не всі її переваги. Давайте рахувати разом. І так, перший палець – Xbox Velocity. Це унікальний твердотілий накопичувач SSD та додаткове програмне забезпечення, який дозволяє пришвидшити завантаженість як в грі, так і поза межами гри. Сам перевіряв 6 секунд завантаження самої системи з моменту натискання кнопки. Тут важлива ремарка. Графіка на вході відрізняється. Маю на увазі, відрізняється в PlayStation і в Xbox. PlayStation вона як мед для очей. Така красива, плавна, плавні переходи. Красиво, звичайно. В Xbox, я би сказав, вона така проста, як то кажуть, по-хлопськи. Тобто саме по собі завантаження, воно якби не відіграє якоїсь неймовірної ролі, але ми помічаємо на екрані, от бачите, в Xbox тут є ось такі речі, які мені не зовсім зрозумілі, для чого вони потрібні в першу чергу.
Напевно, що з часом до цього привикаєш і, знаєте, після там якогось третього, п'ятого включення я перестав на цьому звертати увагу. Таке враження, що око пам'ятає, де потрібно фокусуватися, і саме фокусується в потрібних місцях. Тому на цьому акцентувати увагу ми не будемо. Знаєте, що я ще помітив? Це звук ввімкнення. Вроді би така дрібниця, нікому не потрібна, але це той звук, який ми будемо чути кожен раз при ввімкненні консолі. Тут такий, а тут такий. Щодо графіки в іграх, от чесно вам признаюсь, без ніякої додаткової заангажованості чи зацікавленості. От різниці не помічаю. Зараз я говорю про порівняння Xbox до PlayStation. Ще хтось може згадати про синтетику. Синтетика — це, звичайно, важливо, тому що цифри відрізняються. Але якщо повернутися до реального звичного життя, я вам скажу так: обидві консолі дуже круто відтворюють графіку в іграх. І синтетика — це просто цифри, тому також на них не будемо звертати увагу саме зараз. І не будемо придиратися до якихось окремих деталей, де краще піксель виглядає в тій консолі чи в тій консолі. Якщо порівнювати PlayStation і Xbox по графіці, вони дуже сильно схожі між собою, я би навіть сказав, ідентичні. Звичайно, я говорю про старшу версію, але про це трохи пізніше. Не забуваємо про пальці. Другий палець Xbox Game Pass. Ух, ви знаєте, наробили вони шуму. З самого початку якось навіть повірити не міг, що можна оформити підписку і отримати доступ одразу до якоїсь неймовірної кількості ігор. А все чому? Тому що ігри на дисках коштують однаково дорого, що для плойки, що для Xbox. Якщо говорити середнє значення, це десь, напевно, буде 1200 гривень. Тому що є ігри як по 2500 тисячі, так є і варіанти по 300-400 гривень. А ми за 90 гривень в місяць купляємо підписку Game Pass, яка дає нам доступ просто до якогось неймовірного клондайку хороших ігор. І що саме головне, вони обіцяють, що їхні ексклюзиви будуть з'являтися в Game Pass в день виходу їх в світ. Хіба це не круто? Я хочу вам нагадати, що зовсім скоро має вийти ігра Stalker. І вона також з'явиться там в перший день. Ви знаєте, от почав про це говорити, я аж прямо відчув подих оцього Сталкера. Чекаємо, чекаємо. І що виходить? Ціна підписки річної коштує як одна гра, і то не в день виходу. Тому, повторюсь, це дуже хороша перевага для нас, простих користувачів. Що там далі? Третій палець, не забуваємо, технологія Smart Delivery. Це унікальна технологія, яка дозволяє, один раз придбавши гру, потім мати доступ до неї на будь-якій консолі Xbox. Ви знаєте, я раніше про неї не згадував, тому що думав, це не актуально для нашого ринку, так як Xbox тільки з'явився, але я не врахував, що будуть виходити нові моделі. І виправляюсь, тобто, придбавши один раз гру, ви зможете її грати на будь-якій консолі Xbox, не в залежності від того, коли ця консоль була випущена. Так би мовити, з думкою про майбутнє.
А далі речі, які є в обох консолях. Мається на увазі і в Xbox, і в PlayStation. Це 4К 120 FPS. Це наш любимий HDR, High Dynamic Range. Це, звичайно, Ray Tracing. Куди тепер без нього? Звичайно, хотілося б трохи більше ігор з ним, але то вже питання інше. Тут важливо додати ремарку, що оці всі порівняння, які я щойно оговорював, це порівняння Xbox чорної, або, як назвав її виробник, Series X, чи в народі SX, з PlayStation 5. Як ви помітили, є ще біла версія, це, ну, можна її назвати молодшою версією Series S або SS в народі. Багато вже всі говорили про таку штуку, що PlayStation не завжди можна поставити, не під кожен дизайн вона підходить. Я вам можу сказати впевненості. Оцю чорну коробку ставиш де завгодно, і вона всюди буде підходити під дизайн. Це такий аскетичний дизайн, який нікому не кидається в очі. Я б навіть сказав, що вона... Та не буду підбирати слів, я навіть скажу, що вона губиться в просторі. І з одного боку це навіть добре. Молодша версія, вона має дизайн в білому кольорі. Ви знаєте, мені особисто вона нагадує якийсь такий ретро-магнітолу, ретро-динамік, мабуть, що. І як ви можете помітити, в молодшої версії немає дисководу. Тобто вона disc-free, відповідно, only online market. Багато хто, і я в тому числі, роблю основний акцент на Game Pass, тому, напевно, це не настільки важливо. В старшої моделі, буду її тепер так називати, є підтримка 4К 120 FPS. Що важливо, це нативних 4К 120 FPS, тобто вони справжні, і тут головне, щоб гра підтримувала дані технічні характеристики. В молодшій версії 2К, але тих самих 120 FPS. Ще вони відрізняються вихідним звуком. В молодшій версії 5.1 Dolby, а в старшій батя Dolby Atmos. Це оте занурення, 3D, оте все, що ми всі так любимо. Звичайно, тут ще потрібно розуміти, що при спиранні на дану характеристику звертаємо увагу, чи є в нас така акустика, яка зможе відтворювати даний звук. Але тут кожному своє, я мусив вас попередити. Про проц, карточку і ОЗУ багато говорити не буду. Або найправильніше взагалі говорити не буду. Та бо яка різниця? Обидві консолі тянуть добре на своїх характеристиках, які заявлені виробником. Але найголовніше тут – це пам'ять. В молодшій моделі та в старшої вони відрізняються. В молодшої це 512 ГБ, а в старшої 1 ТБ. Я не можу сказати, що того чи того буде повністю достатньо, тому що і терабайт можна заповнити. Але зважаючи на розмір геймпасу, 512 ГБ це якось, мені здається, взагалі мало. Хоча, якщо ви звикли завантажувати ігри та поступово їх проходити, то чому б і не такий варіант?
Ви знаєте, я тут так подумав, що от молодша версія, вона просто на ура зайде власникам інтернет-кафе. От уявіть собі, купляєш отаку штуку, купляєш за 90 гривень підписку, і всі твої гості мають доступ до всіх ігор, які доступні в Game Pass. Мені здається, схожих рішень ще ніхто не придумував. До речі, якщо згадати, як це було колись, то Sony в свій час дуже сильно хейтили оцю підписку компанії Microsoft. Вони говорили, що прогорять, що це невигідно. Але маємо, що маємо. Не прогоріли, і навіть Sony зробила щось своє схоже, також підписку. Вона, звичайно, не така, як в Xbox, там ігри хоч топові, але старі, і якщо ви вже користувались PlayStation якийсь час, то ви, скоріш за все, ці ігри пройшли. Якщо не користувалися, то, звичайно, ці ігри вас зацікавлять. В Xbox трохи інший підхід. Тут вони дають одразу багато всього. Що там далі? А далі в нас геймпади. В комплекті поставляється один. Шкода, що не два. Я тут, звичайно, вже починаю видумувати, тому що два мало хто поставляє, але хотілося б. Самі по собі геймпади, вони, знаєте, якщо описати їх одним словом, то він простий. Звичайно, я порівнюю до конкурента DualSense від компанії Sony. Тут немає адаптивних тригерів, тут немає оцієї сенсорної панелі, тут немає такої вібрації, як в DualSense. Доволі холодно до цього всього відношуся, тому що зазвичай після 2-3 годин чи більше годин гри в гру ці всі речі починають надоїдати. І ти просто їх відключаєш, щоб вони не заважали тобі, от не побоюсь цього слова, занурюватися в гру. Тому, можливо, хтось буде вважати це ложкою дьогтю, для мене це не так. Кожен робить свій висновок. Щодо матеріалу самого корпусу, ми зустрічаємо матовий пластик зверху. До речі, обидва були в користуванні, обидва грав багато часу. І, як ви можете помітити, не залишає абсолютно ніяких відбитків пальців. Знизу на джойстику розташований перфорований пластик, і також він на курках, як ми бачимо. Це зроблено для міцного надійного хвату. Також ще от так чисто по власних спостереженнях, мені здається, він трохи менший, ніж DualSense від Sony. Я просто чув від деяких власників, що DualSense він занадто великий під певний тип руки і не зовсім зручно користуватися. Я такого не помічав, мені обидва комфортні, як DualSense, так і геймпад від Xbox. І це не все. Є тут ще своя цікава особливість. Ви зараз будете дуже здивовані. Дивіться самі. Живлення – дві alkaline батарейки. Я, чесно сказати, коли перший раз це побачив, я якось так здивувався і подумав, що навіть компанія Microsoft трохи жартує. Але тут, якщо трохи заглибитись в дану ситуацію, в дане питання, то вартує згадати, що в будь-якої батареї є таке поняття, як деградація батареї, тобто є кількість зарядів, розрядів. У випадку інших виробників, де батарея інтегрована в сам корпус геймпада, При її деградації нам потрібно звертатися в сервісний центр. А тут забіг в найближчий кіоск, купив дві батарейки і знову в бій. Круто ж? Круто. Кому це незручно, можна все ж таки один раз потратитися і придбати літіонні батареї формату 2А і встановити їх сюди. Я, до речі, також на теренах інтернету бачив рідний батарейний блок від Xbox. Він виглядає таке враження, якби дві батарейки взяти, склеїти докупи. Ви зараз тут побачите картинку, як він виглядає. Тому це можна назвати недоліком, а можна й назвати перевагою. Ще вартує додати, що розряджаються вони дуже повільно. От прям дуже повільно. Я не зміг розрядити два геймпади, користувався я ними близько 3 тижнів, і в мене це так і не вийшло. Ще один зручний момент – це з'єднання геймпада з безпосередньо консолью. Тут не потрібно використовувати кабель. Є кнопка, ви натискаєте на цю кнопку і натискаєте аналогічну кнопку ось тут на самій консолі. Значок Xbox починає синхронно мигати, і через декілька секунд ми розуміємо, що геймпад з'єднаний з консолью. І також суб'єктивна думка, мені здається, долучення другого гравця зроблено якось більш інтуїтивно зрозуміло, ніж в PlayStation. Принаймні, з першого разу мені вдалося долучити другий геймпад до гри на двох, яка розрахована. Ну що ж, друзі, давайте ми то все підсумуємо. Те, що Xbox з'явився на ринку України, це без сумніву добре. Тому що ми, прості користувачі, завжди виграємо від конкуренції. Особисто мене неймовірно вразила підписка Game Pass, тому що за ціну у рік виходить 1080 гривень, якщо перевести це в місяць, 90 гривень в місяць, це взагалі якась смішна сума, це дешевше, ніж мобільний зв'язок, і ми отримуємо доступ до багатьох хороших, якісних ігор, які також будуть оновлятися і будуть доступні на різних версіях Xbox. Хіба це не щастя? Звичайно, це дуже добре. Хочу вам нагадати, що лінки на ці товари будуть в описі під відео. Ви були на каналі moyo, мене звати Рома. Очікую від вас коментарі та лайки. Всім добра, мирного неба. Пока!